Отакий план. Молдова 2030, Білорусь 2030. Скажіть, чи можливий він би був у росіян без України? Тобто, фактично, чи не Україна наламала Путіну всі ці плани?
Ну, треба тоді відлік починати все-таки десь з Грузії, Осетії, Абхазії, бо тоді, коли Росія тоді не отримала по морді <laughs> свої нахабні, вона пішла далі, пішла на Крим і на все інше. Але очевидно, що Росія зараз обламалася об Україну. І очевидно, що і Білоруся, і Молдова, там є значні опозиційні сили, там є громадська думка, як і між іншим і в Грузії, де зараз на наших з вами очах відбуваються багатотисячні мітинги, де вже зірвали спробу запровадити закон про іноагентів, бо я якраз був на міжнародній конференції, там було багато представників Грузії, і вони дуже вболівали за долю цього закону, бо вони були б тими іноземними агентами. Тобто Україна, звичайно, поламала плани, але це зовсім не означає, що ці країни можуть розслаблятися. Зараз виключно від результату війни в Україні залежить подальша доля цього, як росіяни кажуть, ближнього зарубіжжя. І не тільки, тому що російський реваншизм, він зараз вже відверто погрожує і полякам, і балтам, і навіть іншим країнам НАТО. Ви це моніторите, ви це бачите. Тому ставки надзвичайно високі.
Надзвичайно високі, але коли говорити про Білорусь, до прикладу, ми знаємо прекрасно, що цей аншлюс, він майже відбувся. Ми розуміємо, чим шантажував Путін Лукашенка. Ми розуміємо, що це дешевий газ і давай разом, але ми розуміємо, що Путін хотів використовувати плацдарм Республіки Білорусь, очевидно, і для того, щоб вторгнутися в Україну, і армію його, і все інше. А чому не вийшло з Молдовою, як вам видається? Тому що, ну, Придністров'я – це така давня історія, яка, ну, це така порохова бочка, знаєте, а сьогодні за 2 хвилини буквально уряд Молдови перейшов на румунську мову з молдовської, да, те, що, ну, очевидно, для Росії буде просто шок.
І в даному випадку у Путіна провалилася спроба відірвати Молдову від Румунії. Бо Румунія країна-член НАТО, мова у них реально дуже близька. І там є проросійське населення, яке виступає там і церква, і все, і Путін, і всі ці, ну, те, що називається ватні традиції, це все пов'язано з певною частиною населення. Але молоді молдавани, я з багатьма знайомий, вони давно вже зорієнтовані на європейські цінності, вони виступають за зближення з Румунією. І те, що знову президентка Румунії отримала від Зеленського у Брюсселі інформацію нашої розвідки про плани Путіна. Це, звичайно, не входило в розрахунки Москви. Вона не сподівалася, Москва на таке не сподівалася. Зараз, коли все це зараз попалилося, то Молдова діє значно рішучіше. Хоча Молдова залежна там є в енергоносіях і в інших речах, але знову мені здається, що основна причина знову Україна. І друга причина – це все-таки наявність у Молдови такого партнера, як Румунія, яка є членом НАТО, членом Європейського Союзу і яка відверто демонструє готовність не допустити аншлюзу Молдови з Росією. І європейська спільнота значно радикальніше діє. Європейський Союз миттєво реагує, надає допомогу. Тобто політична підтримка у Молдови велика. А там були коливання, там був проєвропейський уряд, потім знову проросійський, і зараз там проєвропейська більшість, і особливо так.
Уряд так, пане Олеж. Уряд так, я згодна, але ну треба говорити чесно, що і відсоток проросійсько налаштованого населення в Молдові, він також достатньо великий, да? Він достатньо високий. Очевидно, і партія ШОР на чолі з цим олігархом, який її курує, та й загалом агенти Російської Федерації, як це десь вони робили і в Україні, довго працювала над тим, аби ну, цих ждунів русского міра там також було достатньо. Тобто, чи вистачить однієї Санду і Речана нового прем'єра?
Ну так, але це десь ну так, там жорсткий прем'єр, бо він був міністром внутрішніх справ, він реально силовик такий. Ну, діє авторитарними методами, але попри все він знає, як мати справу з подібними викликами. Друге, все-таки навчилися, побачили, що трапилося в Україні. Це тема, яка обговорюється зараз на багатьох міжнародних майданчиках, що авторитарні сили, той же Путін відверто експлуатує демократичність країн, щоб, використовуючи демократичні інститути, потім валити демократію у всіх країнах. І це вже стає такою, знаєте, це як гібридна війна, окрема наука. Тепер зараз на Заході дивляться, як, використовуючи те, що країна демократична, туди входять ці спецзагони Путіна, громадські організації проплачені, церква включається. Ну, все ще було в Україні. І очевидно, що молдовська влада цього навчилася, але там в них немає більшості. Там дуже цікаво, подивіться картинку, хто виходить на антиурядовий мітинг. І це дуже мені нагадує сторонників Януковича в Києві, які приходили оці з пакетиками, старенькі бабусі і дідусі, ну, видно, просто вони всі як, знаєте, як під одним миром мазані. І молода Молдова, молоді молдавани, вони виступають чітко за проєвропейську інтеграцію і мають цьому підтримку. А політично президент має більшість в парламенті досі. Тому так, виклики є, але вони вчаться, і Європа вчиться. Тому старими вже просто методами не вийшло, не Вийшло втіхаря, не вийшло зробити, як там в Криму. Просто обламалися, а нового вони не можуть придумати, і вони йдуть цими накатами шляхами, але ці шляхи вже відомі і в Молдові, і у європейців, і на Заході.
Геть ми зараз поговоримо про Януковича, якого ви згадали, пане Олеже.
На ніч.
Зараз згадаємо і поговоримо про його плани, як його мали використати. Але дивіться, абсолютно протилежна ситуація в Білорусі. Да? Ну, не йдеться про хоч якось демократично налаштований уряд, не йдеться про демократично налаштованого президента. То чи вдасться Росії повністю поглинути Білорусь до 2030 року, взяти її під повний контроль? Тобто, щоб це вже була вже не просто єдине союзне государство, да? А щоб це була фактично Росія. А Білорусь її область, я не знаю, губернія.
Ну, я 2 дні як повернувся з декількох міжнародних конференцій в Сполучених Штатах, і там, зокрема, були лідери опозиції високого рівня Білорусі, Грузії, і ці питання там звучали. Так от представники білоруської опозиції, громадські активісти не безпідставно стверджують, що принципова відмінність там від навіть від там ситуації з Росією, що громадська думка в Білорусі в переважній більшості абсолютно не є такою проросійською, і навіть серед держслужбовців, навіть серед силовиків є певний відсоток людей. І тому білоруси стверджують, що вони готові і вони вже організовують там збройний супротив, вони не називають свою країну окупованою, там, тому що це дає тоді підстави діяти по-іншому, але вони сформували уряд в екзилі, і вони підвищують міжнародні контакти. Вони, звичайно, говорять одну річ, як і говорять молдавани, тому що на цій конференції були також представники влади високого рівня Молдови. Вони всі зараз моляться за Україну. Вони відверто кажуть на всіх майданчиках американцям, європейцям, що зараз потрібно, щоб вистояла Україна. Вистоїть Україна, вистоїмо ми, кажуть білоруси, кажуть молдавани, кажуть грузини.
Ну так, знаєте, нашими руками жар згребти, воно трохи так видається, пане Олеже, знаєте. А я про Януковича.
Ох.
Раз ви згадали, давайте поговоримо, бо його мали використати також в своїх планах російські чиновники та й сам Путін. Віктор Янукович планував розвал України та хотів спровокувати сепаратизм у західних регіонах. Про такий план російським ЗМІ розповів в інтерв'ю екс-нардеп-зрадник Олег Царьов. За його словами, він тримав у руках документ, розроблений аналітиками партії регіонів, де розглядався сценарій довічного президентства Януковича, два президентські терміни, зміна конституції, ще два терміни, розповідає Царьов. Втім, за його словами, єдиною загрозою зі втілення цих планів у життя вважалася Західна Україна, яка, цитата далі, завжди розхитуватиме ситуацію на території всієї країни і зробить усе, щоб не дати такий сценарій реалізувати, заявив Царьов.
Те, що Януковичу могло снитися, що він може бути вічним президентом, це одне. Але от історія про те, що могли згодитися на розділення України та по межі Західної України, наскільки фактично такий план реально міг бути втілений в життя?
Ну, я хочу вам сказати, що про подібний план, ви пам'ятаєте такого Затуліна, чи не пам'ятаєте?
Так.
Це дуже одіозний політик, який не вилазив з наших екранів, інститут СНГ. Так от, приблизно там під часи помаранчевої революції, це десь 2000 там, чи вже була революція, чи ще не було, але я вже тоді був народним депутатом. Я бував у них на майданчиках там, на їхніх майданчиках, і декілька разів був один на один з Затуліним, де там були величезні ток-шоу. І от за чашечкою кофе в перериві мені Затулін сказав, я добре запам'ятав цю розмову. Це приблизно, кажу, 2003-2004 рік. Затулін говорить, ну мы понимаете, мы понимаем, что рано или поздно вы будете там. Мы не можем вас остановить, но мы можем заставить вас дорого платить и можем замедлить это движение. И мы не против того, чтобы вы шли в Европейский Союз. Потом добавляя фразу, вас все равно лет там 30-40 никто не будет ждать. Но, мол, НАТО, если вы попытаетесь идти в НАТО, то вы должны понимать, что да, вот Западная Украина, так Галиция, вот те, что Царев описує Янукович, мы готовы, это отойдет туда. Но имейте в виду, все остальное, включая Киев, это будет часть нашей Российской Федерации. Тобто вони вже тоді, 2003 рік, серйозно розглядали можливість, що якщо дійде до конфлікту, там стінка на стінку, якщо Україна продемонструє бажання інтегруватися в НАТО, то вони готові до такого сценарію. Для мене це говорить, що ніякий це не Янукович, ніякий не Царьов, що це реально ці російські стратегії розглядали план, що у випадку, якщо вони тіряють Україну, то вони готові відпустити Галіцію, вони розуміють, що там їм нічого не світить, але вони готові при цьому були забрати все інше собі і були впевнені, що і Київ, і всі інші, от ця Новоросія, що всі ці регіони, але мене більше всього здивував Київ. Да, Київ, звісно, Київ наш, сказав Затулін. І тому це план ще тих часів.
Дивіться, я знову повертаюсь до того, що ви сказали, да, про те, що українськими руками десь підтримує цю ідею Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки і оборони. Я додам його заяву. Звільняти території Молдови та Грузії від російських сил не справа України. Так вважає секретар РНБО Олексій Данілов. Цим мають займатися грузини, цим мають займатися молдавани. Якщо вони вважають, що ця територія безпосередньо належить їм, сказав Данілов. Секретар Ради нацбезпеки і оборони назвав дивною позицію влади Грузії, яка в особі президентки Саломе Зурабішвілі не так давно заявила, що у майбутній мирній угоді про закінчення війни Російської Федерації проти України має бути пункт про те, що Кремль відмовляється від окупації грузинських територій.
Він зазначив, що не буде належного розвитку в країнах, де Росія має свій вплив і військову присутність. Як про Грузію ви би висловились зараз, от в контексті тих подій, які там відбуваються, і в контексті того, наскільки для Путіна важливо в своїй політичній зоні впливу тримати цю країну, да? От, зокрема, грузинів. Те, що відбувається там, як ви вважаєте, наскільки це, ну, ситуація така на грані, знаєте, тому що градус дуже підвищений. Ми бачили, як спалили прапор Європейського Союзу, виходили люди на мітинг, які за проєвропейське майбутнє цієї країни, але, ну, десь, можливо, не дотисли до кінця, там, не вимагавши перевиборів цієї проросійської влади, яка є. Як вам бачиться ця ситуація?
Ну, зараз одну фразу скажу на захист там молдаван і білорусів. Вони зовсім не очікують, що ми прийдемо і звільнимо їх території. Вони говорили, що якщо Україна вже там вимотає і Росія слабне, то вони просто вибухнуть всередині, бо їхня громадська думка абсолютно не є такою проросійською, як би росіянам хотілося. З грузинами в мене було багато годин розмов, деякі з них досить пригнічені були, і це люди високого рівня, це керівники опозиційних партій, політики з великим досвідом. Один із них озвучував сценарій про те, що може бути такий варіант, що коли Росія буде тут розбита в Україні, але їй вдасться уникнути там судової відповідальності, демілітаризації і роззброєння ядерного, всього цього іншого, то, скоріше за всього, Росія спробує будувати свої такі берлінські стіни, кордони. І оці лідери грузинської опозиції, вони боялися, що один із варіантів може бути таке, що Білорусію просто оцей уряд, який є, грузинська опозиція каже, що цей уряд, ну, власне кажучи, як декілька проросійських урядів в нашому регіоні, дуже майстерно використовує пропагандистську машину. І що громадська думка за європейську інтеграцію, але там, як у Орбана. Якщо ви поговорите з рядовими угорцями, то ви там взагалі не зрозумієте. Вони впевнені, що, ну, вони нормальну справу роблять, що їхній уряд проєвропейський і намагається їх захистити. В Грузії те саме відбулося. Там років за там, ну, 10 чи ні, но за останні роки там серйозно працює ця пропагандистська машина, і є можливості, використовуючи того Іванішвілі і ручний уряд, це молоді політики, як прем'єр, але вони вже дуже цинічні, вони діють в руслі російської пропаганди, і тому серед грузинської опозиції була пересторога про те, що вони можуть там багато що зробити, але якщо Путін буде, ну, там, не добитий, якщо Путіну вдасться виторгувати якісь там умови, а він же хоче не тільки домовитись про те, що захопить частину території України, він хоче домовитись про сфери впливу. І тому Ці грузинські політики говорили про те, що є ця небезпека, що Грузія може попасти от по ту сторону Мордора. І що попри те, що там і громадська думка, і все на світі, там не так просто з церквою. Грузинська там православна церква, і вони, грузини, кажуть так пошепки, що, знаєте, там церква дуже зорієнтована. Ви зверніть увагу, кажуть мені грузини, що вони досі не визнали нашу церкву. А церква там дуже популярна, там церква користується довірою там 90%. Тобто ситуація в Грузії складна, дуже складна.
Пане Олеже, спасибі вам велике, що ви доєдналися до нашого етеру. Дякую за коментарі ваші. Олег Рибачук, голова секретаріату президента 2005-2006 років, економіст, політик, голова і співзасновник центру UA, був в етері Апостроф TV. Спасибі.